Доброго дня! З вами лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Lancet» Шаст Людмила Анатоліївна. І сьогодні трішки несподівана тема, тема, на яку я навіть не збиралася говорити, але, як то кажуть, про наболіле. Здавалося, про гігієну жінки говорилося дуже багато, пишеться дуже багато, розповідають всі, хто тільки має і знає. Але вчора до мене приходить жінка, яка скаржиться на постійні виділення, дискомфорт, сухість, неприємні відчуття під час статевого життя. До такого, до такого стану дійшло, що вона почала відмовляти партнеру в стате, стате, статевих стосунках. Коли ми взяли мазочки, ми побачили, не знайшли жодних інфекцій, але побачили виріж, виражене порушення мікрофлори. Я почала з нею розмовляти. І що виявилося? Жінка хоче бути дуже чистою, дуже ароматною, дуже з її е, боку, як вона думає, здоровою. І вона вирішила, вона щодня використовує антисептик в якості підмивання. Крім того, вона постійно спринцюється для того, щоб вимити все, на її думку, зайве з піхви. І що вона отримала? Вона навпаки отримувала захворювання, яке в нас в гінекології називається дисбіоз піхви. Наша піхва, як природа нас придумала, це дуже розумна саморегулююча система. У нас в піхві, жіночій піхві, є певна кількість і певний набор мікроорганізмів, паличок, слизу, який допомагає піхві самій захищати себе від впливу зовнішніх факторів і поновлювати, навіть частково вбивати патогенні мікроорганізми, які потрапляють в піхву. Що ж зробила ця жінка? Вона абсолютно вимила всю здорову, нормальну флору з її піхви. І що сталося? Немає захисту, у неї почалася інфекція, в неї почалася сухість, в неї почався свербіж. І в результаті частого використання антисептиків ця сухість привела до того, що в неї почалися порушення під час статевих стосунків, оскільки під час статевих стосунків у нас виділяється велика кількість слизу, яка допомагає комфортно це все проходити, цьому всьому проходити. Що ж робити? Перше, що я їй порадила, це відмовитись від жодних антисептиків. Тому що антисептики – це ліки, які мають призначатися лікарем, які мають використовувати чітко за призначенням.
А якщо їх порушувати, це все рівно, що безконтрольно, коли захотіла випити антибіотик. Це все рівно, що коли захотіла, випила там препарати заліза, мікроелементи, не знаючи, що в тебе насправді, і можна дуже нашкодити своєму життю. Як же ж нам правильно проводити свою гігієну? Взагалі, якщо у жінки відсутні запальні, будь-які запальні захворювання, для гігієни їй досить використовувати звичайну проточну воду. І цього досить для того, щоб вона ніколи не мала таких проблем, як дисбіоз піхви, порушення флори. І здорова жінка, яка не має запальних захворювань, не буде мати неприємного запаху. Обов'язкова умова гіне-, гінекологічної гігієни жінки – це підмивання рухами не ззаду наперед, а спереду назад, для того, щоб не заносити флору з анального отвору до наших жіночих органів. І досить звичайної води. Коли варто використати все ж таки якісь допоміжні заходи? Так, під час менструації, коли є кров, а кров – це чудовий розсадник, розплідник будь-якої флори, патогенної навіть, то тоді обов'язково треба використовувати якісь гігієнічні засоби. Але це ні в якому разі не антисептик. Це може бути звичайне мило, це можуть бути різного виду гелі для підмивання, але обов'язково в ці гелі не мають містити фарбників, ароматизаторів і будь-яких додаткових лікувальних факторів, тому що ми не знаємо, що у нас. І, скажімо, якщо жінка схильна до молочниці, а вона постійно, активно використовує лактацид, вона підживлює свою молочницю, кандиду і ще більше її розвиває. Тож, щодня нормальна, здорова жінка використовує лише чисту проточну воду. Її не обов'язково кип'ятити, звичайна вода з крану. Якщо у вас менструація, звичайно, можна використати гелі для підмивання, але я сказала, які, і або звичайне мило. Мило також краще використовувати не якесь рожеве, червоне, зелене, звичайне біле, без зайвих фарбників і без зайвих ароматизаторів. Дуже підходить звичайне дитяче мило, оскільки всі засоби дитячої гігієни, вони гіпоалергенні і там мінімізується вміст різних хімічних добавок. Але коли ж таки є моменти, коли можна використати той антисептик, це, скажімо, стався випадок, коли ви покупалися в брудній водоймі. Зараз особливо актуальна тема, коли жінки можуть по десять, двадцять, тридцять годин перебувати в дорозі, коли переїжджаючи з країни в країну і не мають нормальних умов для підмивання. Антисептик можна використати після відвідування сауни, оскільки там можна отримати будь-яку іншу чужу флору. Оці випадки дійсно можуть бути показаннями для використання антисептиків, але цей антисептик – це одноразово, точково і край рідко. Якщо ж у вас після звичайної гігієни з'являється якийсь неприємний запах, якийсь зуд, збільшується кількість виділень, це не означає, що вам треба збільшити кількість підмивань. Це означає, що вам треба звернутися до гінеколога, здати мазки і зрозуміти, яка причина цих виділень, і вам допоможуть. Тож не займайтесь самолікуванням, приходьте до нас в Lancet, і ми зможемо вас порадити, вислухати, вилікувати. Бути здоровим просто. Просто приходь в Lancet.